Чи вдасться монахам з Києво-Печерської лаври втекти з України в Білорусь?
Я думаю, що так. Чому? Тому що там їх чекають, це узгоджена історія. Україна не дуже готова їх віддавати на рівні того, що як наші, да, якась така історія. Але вони люди вільні, і як людину ми не будемо нікого затримувати. Так що там точно так. Трошечки будуть якісь там бесіди, просити, тому що якщо хтось знає саме духовну частину цього всього, то більшість людей, віруючих в Україні, якби тримають землю саме своїми енергіями. І це розуміють, і що там говорять, і йдуть перемовини, але по мені вони мають поїхати.
Чому в публічному просторі з'явилися чутки, що Білий дім санкціонував таємні перемовини з РФ?
Ну, тут 100% що відповідає. Чому? Тому що дуже кого багато бачили саме на рівні, це не просто по телефону, а це на рівні приїздів, на рівні якихось там комунікацій, можливо, в інших країнах. Так що там дуже багато документів, інформації, що саме це закривають, і чи йдуть якісь перемовини, так вони йдуть. Вони не завершені на секунду. Вони не завершені, тому що там йдуть торги, знову ж торги. Але вони йдуть.
Чому останнім часом значно побільшало бавовни в окупованому Донецьку та Макіївці?
Підготовка. І Макіївка, і Донецьк – це історія підготовки на рівні того, щоб потім працювати, щоб потім туди зайти якимось чином більш легко, так, щоб підготувати так називаємо плацдарми, чи я не знаю, як правильно сказати, підходи. Для того вони і зараз там не те, що буде багато, там взагалі буде дуже багато. Донецьк взагалі спереду планети всієї. Будемо кожного дня, може, і декілька разів. Макіївка трошки менше, але теж там працюють і працюють по складам, по якимось накопичуванням, може, якісь військові там десь сплять і рухаються. Туди дуже, ну, просто вони і один, і інше місто в розробці військова.
Питання від підписників. Будут ли большие разрушения в Симферополе при освобождении?
Ну, якщо ми дійдемо до Сімферополя, бо ми розуміємо, де ми, де Сімферополь, да, то там дійсно буде бій за Сімферополь. Там якийсь такий жорсточайший бій. І чи будуть розрушення? Будуть. Там доволі жорсткі бої, дуже-дуже великі.
Скажіть, будь ласка, чи довго ще буде під обстрілами Балаклія?
Ще поки буде. Ще поки буде, вам Балаклію показують, що я все-таки, знаєте, так далеко не буду брати. Ну, на сьогодні показую, що це приблизно десь ще 2-3 місяці. Ще зараз така буде. Єдине, може, наскільки вам це допоможе, да, воно йде все-таки по двійки жезлів. По двійки – це нестабільність. Це не про те, що вранці, в обід і ввечері, а от все-таки це іноді. Але воно поки там активно.
Почему Европа признали ЧВК «Вагнер» террористической организацией только после того, как ее списали и распустили на России?
Якісь заклики безкінечні, що, знаєте, вони нічого не роблять. Взагалі всю цю інформацію відфутболюють. І тут воно йде по страшному суду, це вже, якби це було якби в сім'ї, так, то це на рівні того, що ви там кажете дитині: підмети хату, підмети хату, підмети хату. І в кінці кінців, як вже дістали чи віника, чи що там було під рукою, то вдруг всі почали мести. Так що тут якесь таке було, знаєте, от на їх вже гавкнули вже так, що вони не могли відмовитись. І тоді вони всі зрозуміли, що вже треба приймати. Тобто тут з-під палки вони його прийняли.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому в ЄС не надто серйозно відносяться до ризиків теракту на ЗАЕС з боку Росії?
Ну, я не можу сказати, що вони не дуже включаються, включаються, вони нормально включаються і нам дають по жриці, да? Вони від цього якби відсахаються, від цього відходять, вважають, що це їх не стосується. Оце більше про це. Але те, що сказати, що вони не бояться, то вони бояться, напевно, ще більше, ніж ми.
Чи робить Україна необхідні кроки, щоб убезпечити своє населення від наслідків радіаційного забруднення в разі теракту на ЗАЕС?
Ну, однозначно матиме, вона якимось чином не буде давати руху. Єдина, знаєте, такі но в цьому питанні, це те, що воно якось робиться дуже помалу. І на рівні того, що, можливо, в нас нема тут ще й доступу, де б нам потрібно було б його мати. Результат буде, але він все-таки це недостатньо і дуже не вистачає тут швидкості.
Які наслідки матиме посилення пропаганди на окупованій частині Херсонщини?
Наслідки будуть. Тут, що б не казали, тут капля камінь точить, і якби просто ти слухаєш, слухаєш, це так працює наша психіка, після якоїсь кількості повторень люди починають вірити. Тут наслідки будуть, єдине, що люди знають, вони можуть порівнювати, як було і як стало, і оце, що як стало, вони дуже їм подобається. Так що наслідки будуть, приймуть до кінця, не приймуть. І весь час будуть зазирати якби в те, що було. І весь час хотіти повернутися. Так що тут більш про це.
Чи справді РФ використовує заборонену хімічну зброю на фронті?
Так, там однозначно вона використовує, але знаєте, в чому цікаво? Цікаво в тому, що, ну, вибачте, мене з пісні слов не викинеш, вони насрали і дивляться на реакцію. І тут весь час чекають реакції, весь час чекають думок, щоб потім зрозуміти, а далі рухатись чи зупинитися. І саме оце в такому, якщо будуть мовчати, не будуть кричати, то чи будуть, будуть. А якщо якимось чином буде різка реакція, зупиняться. На зараз, наскільки я розумію, ну, особливої реакції вони не побачили. Так що з цього виходить, що ще буде.
Навіщо Зеленський збирається до Туреччини?
Дуже багато факторів. Є фінансова складова, саме складова якась дуже важлива для України. І є тема перемовин. Цікаво, що це тема перемовин засекречена там за сімома замками, нам там будуть говорити, що вони там про НАТО, хоча частково там і про НАТО. Але тут все-таки тема війни і тема страху. Правильно розумію, що це тема страху якимось чином зв'язана із ЗАЕС, чи з тим титаном, чи щось подібне.
100%. Там саме тема страху, щоб не наробили більше, чим вони наробили вже до сьогодні.
Чи вдасться до кінця року повноцінно запустити програму «єВідновлення»?
Дивіться, запустити програму там однозначно запустять, там без варіантів, там 100%, що вона буде працювати. Єдина тут історія, що крім того, ну наскільки я розумію, да, якщо ми там щось пишемо, то потрібен якийсь час ще перепровірити, ну якась от як йде якась перевірка. І там працювати вона буде, але оцей час чекання оцієї перевірки там буде підзатягнутий. Так що вона там точно працювати буде.
На що сподівається Україна в результаті саміту НАТО?
Ну, перш за все, це союз, це однозначно, да? Що ми станемо частиною більшого. Тут, перше, при тому вже розуміючи, що ми зараз не можемо стати цією частиною. Знаєш, дуже б хотілося, але добре розуміємо, що не станемо. І там готові на якісь варіанти. Варіанти, які йдуть по вибору, по війні. І якщо це все зібрати, я думаю, що Україна готова якимось чином прийняти тему, що станемо, чи якась знаєш, відтяжка, хай пізніше, хай на якихось не зовсім умовах, ну тут 50 на 50, якби карта вибір, я можу просто пофантазувати, що, наприклад, може якісь території раніше, якісь території пізніше. Чи, наприклад, воно може бути, давайте якось ми частково колись, але щоб ми стали якимось, не знаю, поза членом НАТО, я не знаю, як вони там називаються, оці, Нам потрібно зайти саме в цей ореол цієї команди, бо це наша незалежність, це взагалі наша перемога саме над цим придуркуватим сусідом і ну, якась стабільність, яка може бути в Україні. І зараз, наскільки я розумію, там просто б'ються лобом об стіни, об двері, домовляються з усіма правильними, неправильними, щоб якимось чином це питання зрушити до кінця.
Чому влада Нідерландів саме зараз вирішила виділити колосальну за розміром фінансову допомогу на підтримку України?
Ну, перш за все, що це не зараз вона вирішена, це було вирішено давно, воно йде по якомусь графіку і, знаєш, якщо що просто зараз сталося, це більш про це. Для чого? А щоб зупинити війну, працює це, знаєш, ми теж якимось чином прикладемось до миру, до зупинення оцього лиха, до цієї війни. Це якби їхній вклад в мир, але він в мир, але у зброю, да? От якось на рівні такого. Так що вони це бачать як саме вкладення до миру.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.